Всім привіт, друзі! Нарешті, після дванадцятиденної прогулянки.
дванадцять днів ти не була на риболовлі?
Да.
Ти що?
Та ти що? <laughs> Да.
Я через шапку чувствую температуру.
А знаєш, що я не була?
Чо?
Бо я в комбез не влазила. І це не смішно, друзі, бо це правда. Я худала, щоб залізти в штани комбезові. Ну, дивіться, саме головне, що я в них влізла, да, вони тяжело застібаються, ну мені пофіг, я на рибалочці. Того, якщо сьогодні сюжет буде недовгий, значить мені вже сильно намуляли штани. Так що вам приємного перегляду, ну а нам хай клює і не жмуть штани. Поїхали. Тут два претендента на багату жизнь. Конопля смажена і мотиль. Щоб не паритися і не думати, що буде працювати лучше, ми зробимо по-хитрому, ми змішаємо половинку конопельки і половинку мотиля.
Ми змішаємо?
Чого змішую? Дивіться, так би я використовувала чисто мотиля. Але вона яскравого кольору. Зараз стрьомно такий цвіт використовувати. В ідеалі сюди треба було б просто додати ґрунт. Ну, я не хочу зараз по берегу ходити його шукати. Того я її затемню конопелечкою. По-хитренькому, от такий от женський план. Так що зараз мішаємо, як завжди, у два зволоження. І оп! О! Будуть отакі от ще у мене добавочки. Добавлю під час другого зволоження у воду такий мотиль-опариш дафнія і зроблю на ньому замісик. Перше зволоження зробила. Тепер, як я вам і розповідала, друге зволоження буде із додаванням вкуснятинки. Ми її ляпаємо у водичку. Це, як то кажуть, м'ясо. А з м'ясом ніколи каша поганою не буде. Того так ретельненько перемішуємо. Таке воно тут виходить красиве у нас. І,
А ти не хотіла перчатку, подиви, яка красота.
ну, а ще й немає оцих ощущень <laughs> натуральності.
Бери свої слова назад.
Люблю мішати прикормку завжди без перчатки, тому що реально ощущаєш фракцію по-другому. Ну і в житті те саме, знаєте. Так, прикормка зволожена, бачите, вона сухенька, тому що напиталася. Її от зліпити то можна, але вона розсипається. Тепер додаємо цю красоту. От так от. Ще раз перемішуємо ретельно і залишаємо її на настоювання. Так як уже прохолодно, то трішки треба, як то кажуть, почекати. Так як перчатка була одна, того прийшлось ліпити одною рукою. Бо Катя сказала, що цей манікюр нельзя засирати.
А бриллианти ті ти що?
Хоча, ну, бриллианти то Ріки мені постійно їх вигризає, понимаешь? І сейчас будемо делать стартовий закорм. Орієнтир у мене є. І будемо працювати. Всі оці кульки зліплені по-різному. Одні більше я зжимаю, одні менше. Щоб одні сразу почали на точці ловлі працювати, а інші довше полежали. Так що погнали.
От мені нравиться оце місце, де ми з тобою сьогодні будемо ловити, але єдиний мінус, що сонце буде прям в очі лупашить і буде дуже погано видно покльовку. Ну, як то кажуть,
Зато буде тепліше.
сто процентів. Так, щось там. Що тут? <laughs> Єсть!
Боже, яка краса, слухай.
На жопі шерсть і уклеєчка в руки. Блін, дивіться, яка красива. От просто. Коли я жила в Кіровограді і тренувалася по швидкісній ловлі уклейки, отака, це була дуже велика, тому що на Інгулі максимальний вес був одинадцять грам. Тут десь приблизно одинадцять-тринадцять грамів у цій рибинки.
Нічого собі, ти прям так на це на око скажеш?
Да, по такій рибі точно... Блять, могла б не ригнуть мені в глаз, звісно. По такій рибі точно скажу, бо я на ній, як то кажуть, <laughs> з'їла вже багато всього. Ну що,
Почин є.
відкриття є, почин є, але я вам скажу одне, що <clears throat> максимально так пізно я ще ніколи не ловила на поплавок. Для мене це відкриття для самої себе. Все, клас. <laughs> Знаєте, все-таки іноді треба пробувати те, що ти ніколи не робив. От я раніше не їздила так пізно на поплавок. У мене поплавок закінчувався в жовтні. І то в жовтні це дуже давно, я ще ловила на матч. Ну, мені ця історія, якщо чесно, не нравиться. Ловить матчем це неінтересненько. В принципі, з мого досвіду. Того, ну, я дуже люблю махалочку. І навіть ці пару рибинок, які сьогодні я зловила, для мене це мега круто. Я реально всі ці дні мечтала, що я поїду на рибалку. Ну, мені вже так хотілося, це капець. І саме обідно, що сьогодні, і це, кстати, вже не раз така фігня, як тільки я собираюсь їхати на рибалку, кончена тата сусідня е, делає абабах. І ми з Гриніком, як завжди, по всіх подвальчиках туристируємо, потому що на дев'ятому этаже, на последнем, не очень-то приятно. І кожен раз, коли я думаю, поїду максимально раніше, щоб подовше отак повтикати на природу, ну от люблю я таке.
А ти не хочеш сказати людям, що я карася піймала? Вона все, вона просто, я вам, я вам розкажу, бо вона ж, звісно, не розкаже, що я піймала карася.
Я не хотіла це.
Вона навіть це в своє відео не вставить, а ви у мене на каналі побачите.
Ну, зловила вона. І що? А що тепер? Рже воно єхидно, понімаєте? Ладно, хотіла ще щось умне сказати, але на цьому, мабуть, ми закончимо. <laughs> О, та щось, понімаєш, <laughs> в бліках ловить це одне удовольствие.
Що, клює?
Ну, вроді, Єсть. Що це? Бубирь?
Хто ти?
Ні, це карась.
Що, такий мелкий?
Не знаю, він чи чікнутий якийсь, чи короп.
Ні, карасик.
Карасик.
Карасик маленький. Дуже такий маленький.
Моя дитиночка пішла. Пішла, маленька.
Візьмать карасей.
Ну, мам, привет. Привет, мой ребеныш. Я тебе відпускаю. Біжи. А то поки ця тітка не проголодалась і не захотіла тебе з'їсти, <laughs> та, блядь, я тебе не знаю, понимаєш?
<laughs> Ти думаєш, я такого можу сожрати?
Та коли борщить в животі і на сковородці вже олія налита, ти й такого сожрать можеш. Знаєте, от е, любиме удилище, воно завжди виглядає, ну, таким, як в мене, обосратим. У мене багато хто з друзів покупляв теж такі самі палички, фантомки. І я коли достаю нове удилище, думаю, так, треба не перепутати, тому що чехол, що в мене, що в них виглядає як новий. Ну, коли я достаю удилище, <laughs> ну, во-первых, що воно запльоване таке, а во-вторых, воно по цвету вже рукою таке зайорзане, тому що в реалі отут воно біле геть. А зараз воно таке <laughs> вже молочно-бежеве, я би сказала. А взагалі, реально, я дуже довольна цією палкою. У мене і четверочка така, ну, для мене це топчик. А зараз я вам хочу показати, як должна вистав... виглядати поводочниця в кінці сезону.
Угу.
Бачите? <laughs> Пусто. Тут <laughs>
А де, що ти показуєш людям, що тебе нічого нема?
та єсть. Тут придивитися треба. Просто маленькі. <laughs> Остались ті, яким уже оцим поводкам, щоб ви понімали, года три. А моїх рабо... з моїх робочих <laughs> тільки один остався уровень. Но
Оля, у тебе клює. <laughs> Що? Оля?
хто ще буде казати, що я не вмію ловити рибу?
Вау! Вау, диви, яка жирна уклейка.
сімнадцяте листопада.
Ща відкриємо, Гринь, чекай.
Моя дитина горлає, бо хоче, щоб їй двері в машину відкрили. Ну ми не можемо, <laughs> тому що ми зловили рибу.
Мать года, да?
<laughs>
Вітайте, клас.
Да, якщо б була ця премія, я б її точно <laughs> забрала. Тепер вертаємося. <laughs> Що я казала? Пусто, да? Ну, це не важно. Тому що у мене є дружок Саньочок, він мені на днях відправить посилочку, де в моїй поводошниці буде все нав'язано. Бо я йому відправила, я купила по акції, була крючки, лесочку, поводошницю віддільно ще докупила, відправила Саньочку. І от сьогодні він мені відправив повну. Отак от, друзья, надо, понимаете? Чоловік був просто моїм подписчиком. Задрачував мене так, і я не скриваю це. Ми, я Сані це вже е, казала відкрито. Но потім ми поїхали на рибалку. Роззнакомились, це якраз перед ковідом було. Ми обкатали всі ставки в Кіровоградській області, які тільки можна. Карася лупашили так, що капець. Ну а тепер отак от, бачите, Саня служить, а поводки мені все одно в'яжуть. Саня, обожаю тебе, ти молодець. Я ні на що не намікаю, но коли буде щось типа обеда?
Да? Уже можна?
Да.
Хорошо, все, я йду готовить.
Просто сьогодні, от вона сьогодні буде показувати рецепт, який трошки...
Я яйца, блядь, забула, Оля.
Коротше, не буде, друзі, рецепту. Ладно, все.
Только что, я клянусь, только что, только что вспомнила.
Що можна? <laughs> Я ще ж ходила в магазин, я тобі казала.
Да, я знаю.
Коротше, рецепт буде...
Сало забула, яйця забула.
Е, да. Е, е, вкрала в мене рецепт, який, на який забули інгредієнти.
Все, тепер це буде мій авторський.
Ой, Боже. Ну, знаєте, опаздує, забуває, ну, старе вже, не бачить, а все одно я люблю.
І ще й карася ловить.
Понимаєте?
Да.
Дуже смішно.
Я те теж дуже люблю.
Я теж зловила карася. Ну і що ж він маленький?
Ну,
Ра- Як там завжди мужики кажуть, розмір не имеет значения.
не мій. Це ми, знаєш, це...
Позвала мене в ліс. Каже, пішли. Я думала, там зараз буде поляна, типу, вже все готово. Ну, мучається сидить. Сейчас я вам покажу, що воно делает.
Я вже оттуда почула і побачила, як хтось, кр- крім мене, хоче почистити картоплю.
Вообще, если честно, я с детства дуже люблю чистить картоплю.
Я кажу, давай со шкуркою посмажемо. Ну нема ножа економки. Ну диви, який ще й не маленький, а такий звіздатий нож. І ще й картопля.
Хоча нож такий, знаєте, хороший, що мені, наверное, підзв'язувати не надо. <laughs>
Просто дивіться, картопля яка. Тут, блін, зрізати і зрізати.
Да, картошка, бачиш, це сорт такий. Того, що я теж була купляла на базарі картопельку і така от попадалась. Ну нічого, треба получиться все.
Я, конечно, можу своє оправдання сказати, що це не я херова хазяйка таку картоплю ви- вибрала, а це Саша купив.
А це Мазуренко, що вкрав чистялку.
Та я клянусь, це він купив картоплю.
А це він купив?
Ну, вообще, я, чесно, ну, стараюсь його само...
Мазуренко, купляй нормальну картошку, що ти гроші тратиш на вітер?
Стараюсь його самостоятельно в магазин не відправляти, знаєш, бо це як в анекдоті. Вот той вот случай, да, що, ну, треба прям прописувати конкретно, скільки грам, якого м'яса, яке філе стегна і так далі, со шкіркою чи без шкірки, яке масло, яка процентовка. Ой.
А утром вона мені каже, я візьму дві картошки. Кажу, Катя, ну нас же ж троє, візьми хоча б три картошини. Взяла вона три картошини.
І от тут останеться полтори.
І в нас рецепт буде е, копчена грудинка із трьома картошками.
Полкіло.
<laughs> Ну, так реально, вийде більше.
Слухай, ну я їх брала, вони такі звіздаті, я розумію, картопля, цибуля, м'ясо і мало бути яйце, яке я забула. Я ж как бы порцію в голові, калькуляцію он.
А тепер запомни від людини, яка прожила свій вік, ну так громко сказано, блін, не ржи, в селі.
Ну, давай. Хорошо.
Велика картошка, вона завжди така не дуже якісна. Все. На цьому і закончимо. Ну що, вона обіщала, вона зробила. Ви подивіться. Десь, звісно, я вже щось похоже бачила, але з яєчком, звісно. Ну нічого страшного. Я картошечку на рибалки, та ти що? Та з огірочком, дивіться, яке все. Сама садила, сама вирощувала, <laughs> маринувала хазяйка, ёлки-палки. М?
Гриня! Спалив мене. Ну, знаєш, що я хочу тобі сказати? Ну, хорошо ти готуєш.
Ой, спасибо, ой, спасибо.
Я тобі це ніколи не казала, на попробуй.
А ну, давай, эксперт.
Діти не брешуть просто.
Сейчас скажешь честно, вкусно чи не очень?
Та запихуй вже її пальцем, що ти. Ну що?
Не вкусно?
Та ну не балуй.
Він не розподілив.
Не розпробував. А я розпробую, нічого страшного. Нічого страшного, в мене з цим взагалі проблем нема, знаєте. Просто божественно.
А огірочки я буду.
Мамка ж робила огірочки, понятно.
Не ти.
<laughs> Я.
Ти їх в магазині купляла.
Ти що, це з теплиці нашої, Григорій.
Ні.
<laughs> Ну що, друзі, збираюсь додому. Класно відпочили. Чесно, я так ждала цей день. Тому що от наскільки мені подобається оця така вайбова атмосфера, що я не можу вам передати словами. От просто посидіть, повтикать на поплавок, словить тих небагато рибок, ну там навіть десятка не було сьогодні. І знаєте, отак поїсти, понюхати, як оце воно жариться. Ну це просто, просто смак життя, мабуть. Того, що зараз, так як ми живемо, особливо <laughs> ця ніч така, знаєте, дуже тяжка була. Ну, треба ловити моменти, якісь хоч маленькі такі, які приносять нам задоволення. Тому що життя отак проноситься, ти переживаєш, суетишся, і виходить, що ти його і не смакуєш. Того смакуйте життя, як ми сьогодні цю картоплю. Всім дякую, що ви є на моєму каналі, дивитеся, коментуєте. Мені дуже приємно, до речі, читати коментарі ваші. І вже дуже скоро я поїду на хижака. Тож вам добра, друзі, і до нових зустрічей. Бувайте!